EduBiz усе. Так, із громадською організацією «Я і моя школа», як, власне, і з більшістю організацій по всьому світу, після проведення президентом США аудиту було розірвано угоду. Якщо ви думаєте, що ми зупинимось, то ви помиляєтесь. Тому, власне, ми хочемо згадати, як це було очима організаторів.
Команда громадської організації «Я і моя школа» мала дуже мало часу, але дуже багато підприємств, локацій, готелів, квитків і пересадок. Зокрема, логістичний відділ і логістична компанія UCBI працювали 24/7, щоб усе це звести докупи. А ще ж були форс-мажори. Хтось захворів, хтось не міг їхати вдвох, як планувалося, хтось змінював терміни перебування. Усе це вимагало надзвичайної гнучкості та подекуди надшвидкого реагування. Знайти таку кількість підприємств і ще, щоб вони відповідали професійним профілям, очікуванням учасників-учасниць та особливостям їхніх закладів професійно-технічної освіти, це було завдання із зірочкою. Але нам вдалося завдяки соціальному капіталу, який громадська організація «Я і моя школа», зокрема голова правління Ірина Міньковська, напрацьовували роками. Було багато переживань. Чи не розчаруються учасники-учасниці, чи буде в менторів-менторок достатньо часу приділити увагу кожному й кожній, чи знайдуть всі в процесі стажувань спільну мову. На щастя, виявилося, що все зійшлося як пазл. У кожного бізнесу знайшовся свій стажер або своя стажерка, і навпаки. За 2 тижні команді громадської організації «Я і моя школа» потрібно було об'їхати всі локації, привезти подарунки, зафіксувати реєстрації, взяти міні-інтерв'ю, прокомунікувати з медіа. Це був іспит на витривалість, але ми вважаємо, що склали його на відмінно. Щиро вдячні команді UCBI за її підтримку 24/7.
Насправді ми дуже тішимося, що нам вдалося провести основні етапи проєкту, а завершальні активності обов'язково будуть, тож стежте за оновленнями і до зустрічі!